Є популярна думка, що Steam дає якийсь бонусний трафік, коли ви робите Steam-сторінку. Це так не працює. Через це багато розробників відкладають публікацію своєї Steam-сторінки. Ось ми опублікуємо Steam-сторінку, вона має виглядати класно, бо її одразу автоматично побачить більше людей. Steam її ніяк не буде просувати. Є фактори, що ви саме хочете робити. Я б точно не відкладав публікацію Steam-сторінки на якусь фінальну, фінальну версію. Нормальні скріншоти, нормальний геймплейний трейлер, нормальний опис – це вже можна публікувати, можна показувати, можна брати участь у фестивалях. Якщо казати про відкриття Steam-сторінки як анонс гри, як маркетинговий пуш, що ви робите трейлер спеціально для цього, ви робите прес-реліз, ви намагаєтеся контактувати з пресою, зі стрімерами, тут вже гра має виглядати більш-менш класно.
Мені здається, що анонс гри треба робити подією, яку може підхопити преса, яку може підхопити якийсь фестиваль, що, типу, моя гра виходить, і гра має виглядати, ну, вже більш-менш нормально. Звісно, можливо, не треба чекати прям до суперфінального варіанту, як воно там все має виглядати. Це просто один з небагатьох моментів, коли можна свою гру підсвітити. Це, типу, анонс гри, вихід демоверсії і, власне, вже реліз.
Угу.
Оце, типу, до релізу такі три основні моменти, про які можуть підхопити преса, підхопити блогери вашу гру.
Угу.